Бажаю всім доброго ранку! Запрошую всіх, хто любить землю, природу, садок, а також українців, які знаходяться за кордоном, які скучили за рідною Україною, на мій канал. Пропоную вам провести з нами вихідні в селі. Ми будемо обривати вишні, смородину, варити варення. Також в наші плани входить викопати часник. Всім приємного перегляду! Кому цікаво, приєднуйтесь. Ось і минула майже половина літа. Час пролетів дуже стрімко. В нашій місцевості взагалі нема дощів. Все потихеньку засихає. Рослинки тримаються на останньому подиху. Зараз ми бачимо, як засох горох. Ну, звичайно, ми урожай уже зібрали. Старий уже кріп, але парасольки кропу ми не зриваємо, залишаємо на насіння або на закривашки. У нас наразі закриваємо ми огірочки. Це моя морква. Морква в мене трошки пішла в стрілку, постріляла, так у нас і говорять. Але не вся, деяка. Я думаю, що це залежить від перепадів температур, які були холодні ночі, жаркі дні. Але морква взагалі нормальна. Це ми викопали часничок. Звільнилася ось така грядочка. І зараз стоїть тут питання, що тут посіяти, щоб можна було зібрати урожай до кінця осені. Можливо, я посію кукурузу, можливо, огірочки, а можливо, ще посію тут горох. Я ще визначаюсь. Це в мене перший рядочок огірочків. Огірки вже у нас починають спіть. На прошлі вихідні ми зірвали огірки. На ці вихідні я планую пару баночок закрити, тому що приїжджаєш на одні вихідні, їх ще немає, на слідуючі вихідні вони вже переспіли. То треба ловити момент. Хоч по дві, по три баночки кожні вихідні. Це помідори. Помідори також закручуються листочки, їм тут дуже жарко.
Але ми не в змозі все поливати, тому що нас тут немає. Ну, я думаю, що помідорчики у нас в цьому році будуть. Це я вам, садівники, показую гарбуз декоративний, ну, правда, він їстівний. Сорт називається Дітвора. І я осінню вам обов'язково покажу, який він у мене вродив. Над стежкою у мене кукуруза, а це перчик, який також гине, майже ще не цвіте. Ну, я все ще надіюсь, що у нас буде перець. З правої сторони в мене кавуни. Кавуни теж не дуже сильно швидко ростуть. Я ніяк не можу дочекатись, коли вони заростуть, щоб поменше сапати бур'яни. З лівої сторони, садівники, я вам показую рядочок чорнобривців. На городі вони дуже красиво квітують, найкраще, чим будь-де, тому що тут вистачає їм простору, добрива. І вони тут самі-самі найкращі. Я так сажу їх для красоти, як сідерат, як рослинки, які відлякують шкідників. По крайній мірі, так говорять мудрі садівники. І ось, друзі, я вам показую, який красивий кущ. Неймовірно красивий кущ. Кольори, ну просто, хоч картину пиши. Це у мене дині, 6 таких кубахів. Цвітуть. Я думаю, що диньки в цьому році нас також порадують. Це рядочок бурячків. Бурячки також не вистачає вологи, не вистачає дощу. Листочки позакручувалися, нещасненькі. Ну, бурячки є, подивимося до осені. Як кажуть, курчат по осені считають. Ось такий нещасний, нещасний рядочок. Це в мене ще один рядочок огірочків. Я підстраховую, сажу два рядочки, щоб приїхати і так було, що закрить, поїсти, тому що я вже повторяюсь, на дні вихідні приїдеш, їх ще немає, на інші вони вже переспіли. І от я між вихідними стараюся щось вибрати, щоб щось трошки закрити.
Це моя картопля. Картопля також уже починає падати. Це ранній сорт, вона не цвіте, сорт Білороса. Вона не цвіте, але починає жовтіть і починає падати. Це ще в мене тут два рядочки моркви. Ця морква в мене не постріляла, тому що вона посаджена трошки пізніше. Горох засихає. Це третій горох, який у мене є. І тут грядочка гарбузів до самого берега.
Ми часник привозимо до хати, ставимо в тіні, стоя його ставимо, і він у нас стоїть цілу неділю в тіні, вибирає ще поживні речовини із своїх стебел. А потім на наступні вихідні ми обрізаємо і підвішуємо на зберігання. Поділіться, в кого є якісь секрети, хто як зберігає часник, в якому місці, може, в когось є якісь унікальні поради.
Обриваємо вишні. Вишні в цьому році в нас вродили. Правда, не всі деревця, є вишеньки, на яких де-не-де, а дві вишні ми маємо ось такі грона вишень. Ну і обов'язково ми вишню миємо в двох-трьох водах, гарно просушуємо, даємо стекти воді, просушуємо. Цього разу я буду вишні класти в кульочки і ложити в морозильну камеру. Наступного вихідних я планую закрити вареню і компот з вишні. Знову, друзі, я вам показую чорнобривці. Дуже красиві кольори, дуже теплі, дуже такі сонячні. Ну як не любити чорнобривці?
Починають квітувати майори. Кольори в мене не дуже красиві, такі не дуже яркі, але це ще тільки початок. Я думаю, що ще будуть розпускатися інші майори з іншими кольорами. А наразі ось такі рожеві, не дуже ярко-рожеві майори. Ну і розпочинає квітувати лілія. У мене наразі розпустилася тільки одна. На наступні вихідні, я думаю, що розпустяться всі, і я вам обов'язково покажу алею своїх лілій. Сушимо м'яту на зимку. Як же взимку чай без м'яти? Всім дякую за перегляд. Всім бажаю гарного урожаю, гарних емоцій і гарного настрою.